Робиться у пізню осінь або в зимі. Все казали, Великий піст. Снували, ткали дорожки.
То називається... Ви то називаєте дорожки?
Ми дорожки, так хідники. Ага. Покривала такі на ліжко, але то ширший був верстат. Педалі човник.
Вдарили і ще раз протягнули.
Тоді міняю педалю і ще раз. Два рази б'ю, раз і другий раз. Бо пропускається там.
А хто вас учив то робити?
Мама.
Мама ще робила ваша так, так?
Моя мама робила то, а мама від свого тата то мала. Ще.
Ще раз?
Ще, ще, я тобі скажу.
А це для чого пропускається?
Щоб, якщо такі пасочки, то, не знаю, півгодини, годину так.
Годину часу аби метр.
То во бердо, такий гребінець. То бердо. Тут кожна ниточка проходить. Ту ничениці.
Ничениці.
Дві. Ціпки.
Ціпки.
Ціпки. І воротило. На воротило намотуємо основу. Нитку.
А скільки тут кольорів ви застосували?
Дуже багато, я не знаю.
І весь процес виготовлення називається снувати. Чи ні?
Ткати.
Ткати?
Снувати то зовсім інша процедура.